Агресор РФ сьогодні масовано атакує Київ. У столиці зафіксовано вибухи, працює ППО. Рештки ракет упали у шести районах міста, зокрема Солом'янському, Голосіївському, Дніпровському і інших. Є постраждалі. Про це сповістили у Київській міській військовій адміністрації. Про небезпеку вибухів та роботу ППО попередив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, попередньо відомо про трьох постраждалих. Одного з них госпіталізували, двом надали допомогу на місці. Перевіряємо інформацію про одного загиблого. Є влучання в одне із приміщень дитячого медичного закладу. У Повітряних силах Збройних сил України інформували про запуски ракет на Київ, зокрема «Кинджалів». Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється, повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко та зауважив про перебування в укриттях за потреби. Оперативні служби працюють на місцях.